Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на туш від українського виробника. І це Zola. Це український виробник, який прославився на початку своїми восками для брів. Чесно кажучи, я давно про нього дізналась, тому що я бровист і я дуже помішана в цій темі, тому що Zola – це саме виробник професійної косметики для майстрів. Але останнім часом вони почали активно випускати новинки декоративної косметики. І трішки про саму туш. Вона має ось такий стандартний пензлик, який я б замінила на силіконовий, тому що для мене так просто зручніше. Також у неї в складі є мікроворсинки, які допомагають подовжити ваші війки. Особисто мені це не надто подобається, тому що їх ще потрібно вкладати. Але це, напевно, тому що у мене до цього ні разу не було такої туші. Ось так виглядає різниця між нафарбованим та ненафарбованим оком. Із хорошого, ця туш надає дуже класний об'єм і дійсно подовжує війки. Так як я раніше вже її тестувала, можу сказати, що вона не осипається. А ви вже пробували цю туш? Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження.